Ви знаєте, от читаю е, ваш Фейсбук, е, ваші е, дописи останні, він називається «Червоні лінії і наші страхи», і ви тут про гарантії безпеки е, розмірковуєте. Поділіться, будь ласка, з нашою аудиторією, з тими, хто не е, читав е, ваш текст, е, як ви це сприймаєте?
Ну, дивіться, почати треба з того, що е, насправді ми всі пам'ятаємо, що таке гарантії безпеки під назвою Будапештський меморандум. І е, від того, що буде підписано якийсь документ чи не буде підписано документ, це не означатиме, що надалі хтось комусь буде е, допомагати, воювати тим більше за когось і так далі, і так далі. І я не хочу тут вдаватися в далекі історії е, про гарантії, які Британія і Франція давала для Польщі в Другій світовій війні, про гарантії Чехії там, і так далі, і так далі, і так далі. Насправді, гарантії безпеки, якщо говорити глобально, це екзистенційна проблема тієї чи іншої країни воювати за когось іншого заради свого збереження і заради свого майбутнього. Якщо цього немає, в принципі, можна підписати хоч тисячі документів, і нічого ці документи не будуть давати. Тому ключовою гарантією безпеки для України є той пункт, коли Україні буде гарантовано продовження постачання зброї і, звичайно ж, ні в якому разі не буде обмежуватись виробництво нашого військово-промислового комплексу. Оце ключова гарантія безпеки, яку повинна і е, яка є червоною лінією для нас, і е, яка е, необхідна для України. Щодо всього іншого, це, чесно кажучи, багато в чому міфологізовані речі е, <clears throat> по типу того, що Україна буде вступати в НАТО там, і так далі, і так далі. Я не вірю ні в який вступ в НАТО. Тобто я, ну, ну я, чесно кажучи, це говорю десять років підряд. Не буде Україна вступати в НАТО в зрозумілій для нас перспективі. Тому ключова для нас історія – це збереження нашого В П К і гарантії постачання зброї. Плюс до всього іншого, нам потрібно поборотись буде за те, щоб відбити ідею росіян про те, що Україна повинна бути нейтральною країною. Тут теж треба розуміти, що вимога нейтральності України з'явилася не в дві тисячі двадцять другому році, навіть не в дві тисячі чотирнадцятому. Вимога нейтральності України зі сторони Росії лобіюється з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто з першого грудня дев'яносто першого року, від дня референдуму, фактично з того моменту Росія почала достатньо багато і активно працювати над тим, щоб змусити Україну бути нейтральною країною. Тут питання в чому? Питання в тому, що в якійсь зрозумілій перспективі ми не можемо виключати, що будуть створюватися нові військово-політичні об'єднання. Ну і саме відоме серед них це те, про що говорилось кілька років тому, це трикутник Лондон, Варшава, Київ. Буде воно чи не буде створюватись, ми поки що відповісти на це питання не можемо. Вірогідність достатньо висока. Якщо нас зараз змусять бути нейтральною країною, ми не матимемо можливості брати участь у подібних військово-політичних утвореннях. Оце, от, власне кажучи, ключові речі, пов'язані із гарантіями безпеки, з моєї точки зору.
Пане Вадиме, що стосується питання суб'єктивізації, та от чи як передумова, чи як наслідок ймовірної зустрічі Трампа і Путіна, суб'єктивізації Путіна як такого та і Російської Федерації, чи воно переоцінене в інформаційному просторі з вашої точки зору, і якщо ні, то які головні виклики з цього виходять для глобального світу та для України у конкретно?
Ну, дивіться, почати, напевно, потрібно з того, що ем, розмова на Алясці передбачає, по суті, якщо от дещо спростити ситуацію, спримітизувати навіть ситуацію, вона передбачає всього-навсього два пункти.
Угу.
Перший пункт – це кордони, про які у нас дуже багато говориться. І другий пункт, який, з моєї точки зору, є більш важливим для Володимира Путіна і, можливо, навіть для Трампа, це питання зняття санкцій. Тобто, насправді, ключова розмова буде йти не про кордони, ключова розмова буде йти про зняття санкцій і можливі модальності зняття цих санкцій. Тобто, <clears throat> якщо говорити про кордони, то, з моєї точки зору, Путін їде до Аляски із дуже примітивною пропозицією. Тобто, пропозиція буде полягати в тому, що Путін хоче потягти час. Тобто, в принципі, все, що він робить з моменту приходу Трампа до влади, він пробує тягнути час в переговорах із Трампом. З моєї точки зору, він викатить пропозицію про часткове повітряне перемир'я, про що вже там говориться останнім часом. Ну, умовно, там воно починається з якоїсь там, ну, цифра не має значення зараз, там, з умовного двадцятого серпня. І після цього Путін, я впевнений, що буде викатувати як паралельну вимогу, Україна має провести президентські вибори. Тобто, ну, але це вибори під час війни. Тобто, та це не можна погоджуватись, і це, безумовно, бажання Путіна просто затягнути час. Трамп, наскільки я розумію, буде пробувати говорити про всеосяжне перемир'я уже завтра, ну, умовно кажучи, в найкоротший період часу, і, в принципі, буде тиснути на те, що тільки за цих умов можна буде знімати санкції. І тут, в принципі, буде достатньо складна дискусія про те, де буде проходити лінія розмежування, тобто де будуть знаходитись кордони. Але паралельно з тим, ключовою темою, я просто хочу на цьому наголосити, це у нас про це просто фактично ніхто не говорить, але ключовою темою буде тема зняття санкцій з Російської Федерації, тому що росіяни прекрасно розуміють, їхня економіка зараз знаходиться в е, передрецесійному стані, е, рецесійному стані. Якщо е, продовжується війна, і якщо з них не знімаються, а навпаки посилюються санкції, а Трамп, між іншим, тут треба теж розуміти, що Коли ми аналізуємо Трампа, нам не потрібно дивитись на те, що він говорить. Нам найважливіше дивитись на те, що він робить або не робить. А в момент зустрічі Віткофф Путін з'явилися з мита проти Індії. Тобто він, по суті, продемонстрував, що далі він буде рухатись в цьому напрямку, якщо Путін не буде йти на певні поступки. І е, <clears throat> Путін прекрасно розуміє, що для нього е, наступний рік, якщо санкції не знімаються, війна продовжується, є надскладним для російської економіки. І, власне кажучи, я думаю, що достатньо багато е- часу ця зустріч буде приділяти саме можливим модальностям зняття санкцій. І тут, що теж дуже важливо, не треба розуміти, що зняття санкцій без згоди Європейського Союзу неможливо, тому що контрольний пакет акцій в знятті санкцій в санкційних пакетах – це, безумовно, Європейський Союз. І тому Трамп вже говорить про те, що перед зустрічю він буде консультуватися з європейцями. І я впевнений, що він змушений буде озиратися, в тому числі і на Європейський Союз, під час того, що він буде або не буде домовлятися з Володимиром Путіним.
Ну і в цій частині цікаво, пригадуєте, вчора, пане Вадиме, як Трамп відповів на запитання одного з репортерів щодо ймовірного поновлення торговельно-економічних зв'язків з Ерефією. Та це абсолютно вкладається в ту канву і логіку, про яку ви зараз говорите і на чому робите акценти. Ну і ініціатива, знову ж таки, яку Кирил Дмитрієв, який стишив свій інформаційний прояв, та от останніми днинами теж проявляє, у тому числі і в соціальних мережах. Ну, мені здається, цей вектор тільки підкреслює.
Ну, безумовно, але просто треба розуміти, що та пропозиція, яка була зроблена росіянами в Ріяді, вона неприпустима для Європейського Союзу.
Угу.
Тобто, ну, ця суть цієї пропозиції, я нагадаю, просто це створення таких собі торгових домів, які під американським прапором будуть торгувати в Європейському Союзі під санкційними товарами. І е, це неприпустимо для е, Європи, ну, в цьому форматі, так це точно. І е, це означатиме тільки те, що насправді е, надалі е, сторони будуть шукати, сторони, це маю на увазі перш за все США, Європейський Союз і Росія, е, будуть шукати модальність, е, по якій е, буде зніматися санкції з Російської Федерації, і ця модальність повинна влаштувати три сторони, тобто США, а Трамп в даному випадку переслідує одну із ключових цілей – це заробляння грошей. Росія, для якої потрібно технології американські, не тільки американські, і Європейський Союз, який, в принципі, розуміє, що він змушений буде піти на певні поступки в цьому питанні, і він буде шукати якісь варіанти, які будуть вигідні Європейському Союзу в пошуку цих от варіантів послаблення санкційного тиску на Російську Федерацію.
Пане Вадиме, ну і на сам фінал сьогоднішньої нашої бесіди, аби залишатися у тренді запитів та поглядацької аудиторії, я не можу вас не спитати, виходячи з ідеальних, давайте їх просто уявимо, та обставин, які тільки можуть скластися у цьому дні п'ятнадцятого числа, який найбільший і найкорисніший і найефективніший зиск може мати Україна, знову ж таки, за ідеальних обставин?
Ну, ідеальна обставина – це російський літак з президентом Путіним розбивається десь над Камчаткою. Але, <laughs> на жаль, в принципі, говорити про цей ідеальний сценарій не доводиться. Не з нашим щастям, на жаль, по-моєму. Але якщо говорити про сценарії, які нас могли влаштовувати, це, безумовно, якщо Трамп добивається зупинки вогню і розмежування по лінії фронту. Тобто, в принципі, це, з моєї точки зору, є, ну, практично ідеальним сценарієм для нас.
Ну от, власне, щоб не займатися якбитологією, то якимось е, елементом моделювання <laughs> ми з вами тут спробували. Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами.
Дякую.
Будемо ваших коментарів, звичайно, залучати його після п'ятнадцятого числа вже по проміжних підсумках, факти якісь точно е, будуть. Вадим Денисенко, спасибі велике, максимально спокійного дня бажаємо, е, був з нами на живому зв'язкові.